Мир вам, дорогі брати та сестри. Апостол Павло каже, я дякую Бога за вас, звертаючись до однієї з церков. Я сижу в моєму серці, є дійсно вдячність Богу за вас, дорога молодь, дорогі брати і сестри, служителі, які підтримують Полтавщину, які підтримують місіонерське служіння, які підтримували не раз наші руки в помісній церкві, в Супрунівці, коли приїздили, проводили дитячі табори, євангелізаційні служіння, проповідували Євангеліє, проводили з'їзні зібрання, де Бог давав покаяння, хрестив Святим Духом. І сьогодні ми разом можемо порадіти і прославити Бога за цей рясний плід. Слава Ісусу Христу! Хай Бог воздасть по багатству слави за вашу працю і труд. Праця продовжується, церква зростає, люди приходять, і в сусідньому селі в цьому році ми почали будівництво дому молитви, село Абазівка, недалечко від того місця, де несу служіння, Супрунівка. На протязі трьох років ми там проповідували, проводили табори, різні зібрання, і Бог дарував нам можливість, придбали участок і почали будувати дім молитви. Ще буквально двадцятого серпня ми приїхали копати фундамент, сьогодні вже стоять стіни, залили другий армопояс і готуємося накривати. Слава Богові! Це Божа слава і милість, яку Він дарував для нас. Тому ще раз дякую всім, хто приймає участь в місіонерській праці, служіння на Полтавщині. Хай Бог вам воздасть і благословить вас, і ваші сім'ї. Я згадав історію, один брат розповідав, коли він ходив по базарчику і хотів придбати овочі для своєї сім'ї. Він підійшов, і одна жіночка продавала картоплю. І вона йому наважила там скількись кілограм картоплі. Він такий, вже відходивши від, від неї, каже: оманливі ваги огида в очах Господніх, а добра вага приємна йому. І пішов. Каже, відходжу метрів десять, доганяється жінка. Чоловіче, що ви сказали? А чому ви так промовили? А, а на що це ви звернули увагу? І він каже, ну так в Біблії написано, мудрий цар Соломон промовив таке слово. Вона його повернула, почала перед ним вибачатися і сказала, що ви знаєте, що то ж, каже, Бог до мого серця говорив. А я ж оце обманюю людей, почала плакати, вибачатися перед ним. І отака була ситуація. Брати і сестри, як часто можемо ми, будучи людьми, не працюючи на базарчику, можливо, не продаючи овочі чи фрукти, важити людські серця на своїх вагах. І часом людська вага, вона може бути оманлива, і оманлива вага, вона огидна в очах Господніх, і тільки добра вага, яка є вагою на основі Божого Слова, вона є приємна і вона є істина, бо так говорить нам Боже Слово. Очі Господа, вони обозрівають всю землю, щоб підтримувати тих, чиє серце воно довірилося.
Один із пророків говорить: небо престол мій, земля підніжок ніг моїх, але ось на кого я спогляну, ось моя вага, ось те серце, в яке я хочу послати своє благословіння, ось те серце, смиренне серце, яке упокорило свою волю перед моїм лицем. І те серце буде благословенне мною, Всевишнім Богом, Творцем неба і землі, як ми чули, тим Богом, який не дрімає, який не спить, який все дає необхідне для нашого життя і побожності. Зібрав сьогодні церкву, Божий народ, молодь, які так гарно сьогодні служать для нас, для нашого збудування, щоб церква Ісуса Христа, як зібраний Божий народ, єдиними устами і серцем прославили Бога. Слава Ісусу Христу! І я згадую історію про одного чоловіка. Можливо, коли люди дивилися на його життя і важили, і казали, це могутній цар, і він, напевно, буде кращим за свого батька. Люди, які оточували його, можливо, підбадьорювали різними словами. І в своєму серці, можливо, не раз говорив, дивив, дивлячись на своє могутнє царство. Цар, про якого я хочу сьогодні згадати, описані ті події в книзі пророка Даніїла в п'ятому розділі. Я не буду перечитувати всю історію, але ми тільки згадаємо царювання великого царя Валтасара. Коли цей чоловік, він зробив великий пір, коли він покликав друзів, вельможі, багато людей зібралося в той вечір. І все, здавалось би, було добре. Люди раділи, люди тішилися, в людей було свято. І ось в одну мить на стіні з'являється рука, яка починає писати текст. І ми пам'ятаємо це слово, яке було записане, яке внаслідок ніхто не міг розтлумачити, ніхто не міг зрозуміти, що ж це за явлення було, що було написано. Різні люди приходили, намагалися потішити тривожне серце царя. І ось одна приходить і каже: слухай, вони не можуть розгадати, але є один, є тут один. Давай покличемо Даніїла. І прийшов цей чоловік. І давайте згадаємо цей опис в книзі пророка Даніїла, п'ятий розділ, коли вже тлумачив Даніїл те написане слово від Господа, яке було на стіні тої палаци, де було свято. І ось, двадцять п'ятий вірш п'ятого розділу, що накреслено? Мене, мене, текел упарсін. Ось і значення слів мене. Порахував Бог твоє царство і поклав йому кінець. Текел, ти зважений на вазі і знайдений дуже легким. Перес, царство твоє розділене і віддане мідійцям і персам. Тоді за повелінням Валтасара одягли Даніїла в багряницю і поклали золотий ланцюг йому на шию і проголосили його третім володарем у царстві. Тієї ж ночі був вбитий халдейський цар Валтасар.
Ось така подія, яка не має змісту тлумачення, але ця подія, вона про щось сьогодні нам говорить. Ця історія показує важливість перебування в Божому Слові. Ця важлива історія показує нам актуальність смиріння і упокори, тому що перед цим царем Валтасарем одного разу царювання його батька було наглядним прикладом, що коли не смирявся, що коли не упокорився, що коли не дивлячись, що на вагах людських він був важким, він не був легким, царювання його було могутнім. І продовження цього царювання в лиці його сина Валтасара також на вагах людських було гарним, було потужним, було могутнім. Але ось в одну мить рука пише, і тлумачення через уста пророка Даніїла – це як вирок. Коли я читав одного разу цю подію, я думаю, Боже, от тільки уявити цю подію, можливо, святкування, можливо, вечеря, а можливо, якесь свято, а можливо, вдома, а можливо, в церкві. І ти своїми очима починаєш бачити, як рука починає писати якісь незрозумілі слова. І приходить чоловік, який починає тлумачити і каже: Михайло, ти зважений на вагах, і Бог бачить тебе дуже-дуже легким. Я не знаю, як би я реагував, можливо, б каявся, можливо, плакав би, а можливо, просив би вибачення, ну, напевно, відреагував би якось на ці слова, тому що в одну мить зрозумів, що це приговор, який оприділений Богом. Все, царству твоєму кінець. І, напевно, зовсім не розумів, як швидко прийде кінець. Цар Валтасар, який нагороджує Даніїла, який одягає його в гарний одяг, і тієї ж написано ночі був убитий халдейський цар. Дорогі брати і сестри, дорога церква, всі присутні сьогодні в домі молитви. У нас сьогодні чудове свято, коли ми зібралися подякувати Богові. І вдячність наших сердець за Божу істину, яка є світильником для нашої ноги. Амінь. Яка є вагами і істинними вагами, які зважують сьогодні наші серця. І на основі Євангелія, Біблії, Божого Слова ми можемо побачити сьогодні стан наших сердець. Чи вони легесенькі сьогодні в очах Господніх, чи, можливо, в своїх очах я сьогодні важкий, і люди мене підбадьорюють і заохочують до іншої праці, і говорять, який ти успішний сьогодні в цьому світі. А Бог дивиться сьогодні на твоє або моє серце і говорить: Михайло, Світлана, Петро, Надія, зважив, легкий знайшов. Господи, а що трапилося? А чому? А я не передбачав, а я не розумію, про що іде мова. А мені ж люди говорять, все добре. Ні, зважений. Сьогодні не на людських словах, а сьогодні на основі мого слова. Я бачу, що передбачає, я бачу кінець, я бачу смерть, я бачу падіння, я бачу, що відійшов, я бачу, що вже далеко. Ербедогітулар, Дух Святий каже, я бачу.
Вже чиєсь серце зовсім стало далеким, неперебування в Божому Слові і приходи в зібрання – це свята або ломання. Я бачу сьогодні сім'ю і твій жертовник, на якому вже не горить вогонь Святого Духа. Я бачу дітей, які так далекі сьогодні серцями від своїх батьків. Амінь. Де сьогодні немає миру, де сьогодні є розбиті серця внаслідок неправильної поведінки. Одного разу, будучи в одній місцевості, один із служителів так радо запросив нас в гості, і ми з братами переночували в нього вдома, велика багатодітна сім'я. І я ночі, вночі прокинувся від того, що був тривожний сон, який приснився мені, де була показана сім'я, де був показаний батько, матір, ці діти, яких вони били, наказували несправедливо, діти, які вже серцями зовсім далеко від Бога, від батьків, діти, які займаються своїми справами. А на перший погляд дивишся, яка благословенна, благочестива сім'я, так гарно приймають братів, такі активні в зібранні, і все здавалось би добре. Я кажу: Господи, а що робити з тим сном? А що робити з тим, що ти говориш? А чи потрібно їм казати? А як це сказати? І зранку, коли я прокинувся, встав на коліна, молюся, і Дух Святий говорить: а ти розкажи, як сон. З чого почати? Як сказати? Сіли снідати вже, велика сім'я, родина, нас трошки приїхало, і ми сидимо всі за великим столом. І цей брат місцевий батько, який приймав нас, каже: брати, а що вам снилося? Я починаю розповідати цей сон. Кажу, такий цікавий сон. Бачив поведінку батьків, дітей. І буду, не буду зараз деталізувати, але тоді я розповів детально, що я бачив в тому сні. Я дивлюся, вмить лице батька змінилося. Я дивлюся, мама призупинилася біля кухонного стола. Я дивлюся, як діти почали опускати свої голівоньки донизу. У однієї з доньок почали текти сльози. Щось почало відбуватися. Ваги Господні почали важити стан сердець цієї сім'ї. Те слово, яке було висвободжено в той ранок, було неочікуваним для них. Але я дякую Богові за Божу благодать і Господню любов, яка в великій мірі проявилася в той ранок. Коли син стає і каже: тато, прости. Коли донька підходить до мами, обіймає: мама, вибач. Коли один скаже: тато, я так далеко відійшов від Господа. Синку, так ти ж в церкві, ой, якби ти знав, чим я займаюся. А тато просить вибачення у сина, мама у доньки, і прийшло примирення, велике благословіння, дія Божа, молитва піднялася, царство Господнє прийшло в той дім, алілуя, мир і благословіння, якого так давно не було. Люди дивились і важили, але прийшли Божі ваги на основі Господнього слова відкриття, яке було проголошене. Дорогі брати і сестри, коли ми чуємо Божий призив, коли ми чуємо звернення проповідників, коли ми читаємо Євангеліє, наші серця повинні Відкриті до того слова, яке, можливо, в моменті говорить Бог. Подібно, як одного разу сказав Давид, подивись, чи не на опасному я шляху. Господи, поглянь. Сьогодні люди важать, кажуть, добре, Давид, але поглянь ти, Господи, можливо, відхилився від простоти, можливо, сьогодні моє царювання, можливо, моє ходження, воно сьогодні не є угодним перед Твоїм лицем. Ми згадуємо цього молодого хлопчину, якого важили брати, в якого в житті відбувалися різні події, але хотілося б згадати той момент, коли прийшов ще пророк, ще не бачивши цього молодого чоловіка, який пас батьківських ягнят, коли звершав працю, коли служив. І приходить Самуїл в дім Єсея, і тут приходить один, і він дивиться людським взором, важить, о, цей буде царем, великий, сильний, і так послідуючи. А Бог каже, ні, це не він, і це не він, і той мені не до вподоби. Єсей, а є ще в тебе сини? Є один, молоденький, поклич його. І ми згадуємо цю подію, коли людські ваги, вони зовсім не були угодні в Божих очах, але коли прийшло відкриття, коли прийшло розуміння, і Господь каже, ось цього помаж. І рог з єлеєм виливається на голову Давида. Ми можемо дивитися на молодих людей, на молодь, які співають, служать. Ми можемо важити людським зором і казати, ну оцей би став, а той би, напевно, ні. Ну оцьому вдається, цей здібний, а той хай би посидів трохи. І людські ваги, написано, це огида в очах Господніх. Але Божа істина і Божа благодать інколи підіймає тих, чиї в лиці людей вони зовсім не є актуальними. Як це відбулося в житті Давида? Війна. І тут филистимляни, великий стоїть і поносить військо, і всі бояться, тремтять і не знають. І приходить Давид, і бачить це все. І знов брати починають важити. А ми знаємо твоє дурне серце, а ми знаємо, чого ти сюди прийшов. Можливо, ти не раз чув своє життя це слово, а я знаю твоє життя, а я знаю твоє серце, а я знаю твої наміри. І тяжко було, і, можливо, батьки казали, а можливо, друзі, а можливо, служителі, як одного разу один важив жінку, яка прийшла і плаче, стоїть, і своїми губками шепоче щось. І подивився священник, каже, точно п'яна, поважив на вагах. Огида в очах Господніх невірні ваги. Вона каже, ні, не п'яна, ні, скорблю, серце болить, дитину хочу. Господнє благословіння проявилося в житті цієї жіночки. І внаслідок великий пророк, який помазав того, якого також важили в очах людських, він був малий, з дурним серцем, з поганими наміри. А Бог, він бачив, що це помазаник, алілуя. Бог бачив, що це муж по серцю. Бог бачив, що це той, який виконає волю. Бог бачить сьогодні твоє і моє серце. Амінь. Ава Отче. І Біблія говорить, якщо Боже Слово перебуває в тобі, ти сильний. Люди говорили, ні, Гедеон, не зможеш, не вийде. А Господь побачив, Гедеон, ти сильний, тому що меч твій і меч Господа – це те, що дасть перемогу. Ава Отче, Бачить Господь твою боротьбу, піднялося військо, і сьогодні не проти плоті і крові твоя боротьба, але проти духів злоби піднебесної, кажеш, сили нема, і люди кажуть, не вийде, а Господь Духом Святим сьогодні промовляє до твого серця: підніми свій меч, а Господній меч – це те, що супроводить. Амінь. Ава Отче, дорога церква, брати і сестри, важить Бог сьогодні нас. І я згадую ті події, які відбувалися в нашій невеличкій помісній церкві в Супрунівці, коли на молитовне зібрання прийшов один чоловік. А знаєте, як тут сидить до двох тисяч, і пойми, хто вперше, хто вдруге, а хто віруючий, а хто не віруючий. А коли сидить десять людей, то зрозуміло, хто прийшов новенький. І сидить цей чоловік в залі, молодий, десь тридцять з чимось років сидить, і гарна молитва, гарне зібрання, і Бог побуджує слово йому передати. А така боротьба, думаю, по-людськи, та вперше чоловік прийшов, а як пойме, а чи пойме, а зрозуміє, а соблазниться, і боротьба, і стою, веду молитву, а Дух Святий побуджує, скажи йому слово. І вже не міг я боротися з Божою благодаттю, підходжу, і я згадую по цей день те відкриття, коли Дух Святий каже, велика небезпека, велика небезпека. І ворог подумав погубити душу твою. Але якщо навернешся, якщо смиришся під крепку руку Господню, то Бог підніме і благословить. Він почув це слово, вийшов з дому молитви. Я закінчив молитву, думаю, от тобі й сказав. Хто мене за язик тянув? Одна сестричка стариця каже, побачила, напевно, що смущаюсь, брат Міша, не смущайтесь, не переживайте, напевно, йому треба було це почути. Заходить. Добув до кінця зібрання, після зібрання залишився, підходжу до нього, познайомилися, Олександр, Михайло. Олександр, слухай, а тобі слово таке серйозне було. І він, на моє здивування, прийняв слово, і ми так гарно поспілкувалися. І він розповів за своє життя, свої переживання. Кажу, приходь в зібрання, покаятися Господь кличе, змінити життя твоє хоче. Хоче Господь допомогти тобі в твоїй боротьбі, в твоїх обставинах Бог хоче допомогти. Люди дивилися і казали, Олександр, ти зможеш, в тебе вийде, ти сильна волі людина, ти зможеш це сам пройти. А Господь важив на своїх вагах і каже, ні, Олександр, ти не зможеш, бо ворог погубить, але якщо смиришся, якщо упокоришся, я підніму. Амінь. Пройшло дуже мало часу, буквально пройшло декілька днів. І в недільному зібранні, коли ми вже закінчували зібрання, одна сестричка піднімає руку, каже, брат Міша, можна засвідчити? Да, сестра Таня свідчить. А помните, на молитовне зі мною прийшов чоловік? Помню. А то ж, каже, мій сусід, Сашко, тридцять сім років. А що трапилося? А що, каже, цієї ночі, з суботи на неділю, переходив трасу Київ-Харків в нашому селищі і збила насмерть машина. Отака подія. Отака ситуація, і в селищі пішла розмова. Був в домі молитви, до нього говорив Бог, знехтував Божими словами і помер.
Брати і сестри, це свідчення зовсім не для того, щоб сьогодні когось злякати, когось, можливо, переубідити в чомусь. Ні, зовсім ні. Сьогодні від початку Божий Дух, Він працює, звертаючи нашу увагу на те, що Божий шлях – це шлях святий. Амінь. Що Божий шлях – це шлях служіння. Що Божий шлях, по якому пройшов Христос, який смирив себе, упокорив до смерті і смерті хресті, і тільки по цій причині його превозніс Бог. Ні, не в гордості, як Валтасар, ні, не в гордості, як Навуходоносор, ні, не в покорі Божому Слову, як Саул, ні, в смирінні, як Христос, як Божий Син, якого Духом Святим було проведено. І той же Дух Святий, який провів Христа, проводить церкву. Амінь. Але звертає увагу сьогодні наші серця і говорить до нашої нутра, що сьогодні, можливо, треба переглянути. Треба сьогодні побачити на основі Євангелія, не опираючись на людські слова, а на Божу істину, можливо, легкий. Можливо, Божа істина вже не перебуває в серці, а можливо, сьогодні є переживання в твоєму домі, боротьба в твоєму серці, а Господь, який привів тебе і мене сьогодні на це місце, зважив і каже: ти слабкий, але я хочу бути сильний в тобі. Амінь. Довір своє серце мені, поклади все уповання на Всевишнього, а той, який не дрімає і не спить, той, який вірний ротоборець твоєї і моєї душі, він бажає сьогодні подати благословіння. Алілуя! І такому Богу хочеться подякувати, в смирінні свого серця сказати: Господь, я дякую, що важиш, я дякую, що зупиняєш, я дякую, що говориш, я дякую, що направляєш, бо ти в любові своїй звершаєш для того, щоб не впав, для того, щоб ворог не погубив, для того, щоб не зійти з Господнього шляху, як дехто йшов гарно, а потім стали на шлях Каїна, дехто йшов гарно і пішли слідами Валаама. І ми бачимо багато історій, подій в Євангелії, де зійшли, не опираючись на Боже Слово, а опираючись на людські слова, які можуть різне говорити. Хай Дух Святий сьогодні проговорить до твого і мого серця, кому потішить потіху, кому наповнення, наповнення, кому перемогу, перемогу. Це все приготував для нас Господь. Йому слава повіки. Амінь. Піднімемось до молитви, дорога церква. Алілуя.